Інженерний бум. Перші обласні змагання автономних роботів «ROBOTRAFIC» відбулися в Івано-Франківську у технічному університеті нафти й газу. Півсотні учасників віком від десяти до двадцяти одного року змагалися у чотирьох номінаціях: кельгеринг, роболабіринт та швидкісна їзда вздовж лінії два та п'ять сантиметрів. Десятирічний Захар Малий кілька місяців відвідує гурток три де-моделювання у Центрі освітніх інновацій. Сьогодні сам запускає свого робота на доріжку.
Він працює на Arduino, і він здатний їздити по, їздити по доріжці такій. Він працює на такому акумуляторі і здатний працювати пару годин.
Мирослав Романюк моделює роботів вже два роки. На змаганнях хлопець налаштований оптимістично та має намір перемогти.
Це робот по програмі Space, Space Team, Spike Prime. Ми його створювали буквально одне заняття. Він, цей робот може виконувати три в одному праці. Він може виконувати вправу кеглі-ринг, може виконувати їзда по п'ятисантиметровій і їзда по двохсантиметровій лінії.
Трапляються й невдачі. Роботи не завжди слухняні, адже їх треба програмувати з великою точністю, правильно налаштувати швидкість та напрям руху, каже сімнадцятирічна Кароліна Дужак, яка представляє команду з Коломиї, і додає, дівчатам STEM-технології теж цікаві. Попри те, що дівчина навчається ресторанній справі, захоплюється робототехнікою.
Швидкість завелика, вона назад забагато їде і вона не встигає, вона виїжджає з траси просто. Це постійно потрібно перевіряти, доробляти, переробляти. Так завжди. Зараз зменшують швидкість в коді, код знову запускають, може так п'ятнадцять разів зробили.
У змаганнях взяли участь шістнадцять команд з Івано-Франківська, Калуша, Коломиї, Надвірної та інших районів. Такий захід провели з метою впровадження інноваційних STEM-технологій, розвитку і популяризації робототехніки та задля творчої самореалізації дітей та підлітків.
Кожна команда має мати свого автономного робота, тобто це робот, якого вони запрограмували самі, без допомоги своїх керівників, тому на трасі вони будуть представляти самі себе, керівники не мають права допомагати дітям. В тому і майстерність інженерна діток, щоб вміти спрограмувати і сконструювати власноруч. Інженерний бум, який відбувається останній рік, і дуже велика зацікавленість дітей саме до робототехніки, і робототехніку також вже розпочали в НУШ, тому це має свої результати, і діти хочуть показувати е, свої вміння та змагатися між собою. Ну, тут така зацікавленість, більш спортивна.
Переможці сподіваються потрапити на всеукраїнські змагання автономних роботів.